Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, постараюся вкластися, ну я не знаю, в 10 хвилин, надіюся, що вкладуся. Тема. Я не знаю, як так стається, ну це, напевно, просто моя провина, що я в контексті завжди на багатьох відео згадую те чи інше питання, висвітлюю, що люди запитували, і повністю, на жаль, назвати відео так, щоб охопити все абсолютно до останньої секунди, про що буде йтися в цьому відео, в назві я не можу фізично через обмеження платформи YouTube. Але питання не в цьому, питання в наступному. Люди спорять, ну в Фейсбуці, я вже каюся, що я в той Фейсбук вліз. Хто мене туди затягнув, то я вас найду. Ладно, це був жарт. Люди сидять, там дійсно дуже багато людей, які абсолютно не тямлять, що вони пишуть, що вони радять одне одному і чим вони керуються взагалі, радячи щось, те чи інше. Знов той самий Шифенг, там, 240. Самий класний трактор, 240, 244, але саме з такими поверхневими болячками і недоліками, які легко вирішити, тільки завод їх не хоче вирішувати. Я вже знімав огляди порівняння 350-го 240-го, чого дійсно на 240-му була б суперрезина 9,5 на 20, а не 7,5 на 20. Тут 9,5 на 16, це Шифенг 160. Зараз це турбоінтеркулер вже, це вже трохи другий рівень. І маса його на 50% більша, ніж була з заводу. Але суть не в цьому. Він, до речі, у мене зараз на 100 кг рівно важчий за Шифенга 240. І діло тут буде не в двигуні. Шифенг 240 мені не дасть ради за рахунок маси і за рахунок ширини коліс. Не дискримінація, просто обідна, трагічна оплошність і заводу, і магазинів, які не роблять замовлення. Інше питання. Перше. Що можна поставити на рідний диск 7,5 на 20? Можна поставити резину 8,3 японську. Стає Bridgestone, стає Kleber, це не японська, але є вона така. Стає Grip King, це індійська і ще якась, здається. Одним словом, на рідний диск від Шифенга 240, на його рідний диск, як він йде з заводу, стає ця резина. Перше, ширший, ну не на дюйм, на 1 сантиметр. Здавалося, хулі там, типа, да, там не на повний, тобто ні, десь на 2 сантиметри, так? На 2 сантиметри ширше. Але є ще інше питання. Думаю, ви бачили, який профіль протектора в Шифенга. В японської резини він набагато поярче. І по висоті, і по відстані між зубами, і по відстані між оцими точками. Так? Чим вона менша, в розумних межах, звісно, тим краще на землі суто працювати. На дорозі, можливо, буде якийсь там легенький дискомфорт, але трактор створений в першу чергу Не для дороги, а для поля. Думаю, ви це розумієте. Це якщо не чіпати диска. По висоті 9,5 на 20, якщо брати разом з диском, під крилом достатньо велика відстань від верхньої частини колеса до верхньої частини крила, відповідно до, точніше, внутрішньої частини. Достатньо багато місця без модернізації, бачив, без підйому крил влазять ці колеса 9,5 на 20. 11,2 на 20 – це вже високий профіль. Тобто 7,5 і 8,3 однаковий профіль. За рахунок цього, наприклад, 9,5 на 16 і 7,5 на 20 мають не дуже велику різницю висоти. 80 і 85 сантиметрів відповідно. Тобто ви бачите, що, от, наприклад, є колесо, так? Добавте сюди 5 см, це буде 7,5 на 20. За рахунок того, що диск ширший ніби, але профіль резини менший за оцей. Тут достатньо високий профіль самої резини. Це резина не, вона діагональна, не радіальна, тобто тут розмір дюймовий і такий, і такий. Думаю, той, хто в темі, той в темі. І наступний момент. Чи варто це робити, якась там нагрузка на трансмісію? Дайте тій людині в морду. Десь треба кума заставити. Хай просто зніме свого шифенга, в якого 1,5 тони маси. Там і козирок, і цементяки, і з середини метал в колесах і так далі. І підлога підсилена там, отакі во залізяки лежать. Тобто, ну вибачте, будь ласка. Це півтони зверху на тракторі. Це в нього він, в першу чергу, лісовий трактор. Там немає ніякої блокіровки, в нього ланцюги на колесах, він поїхав. Які пеньки він тими колесами корчує, то страшно просто подивитися, серце стає, в п'ятки уходить. Там від тих ударів він там скаче, хребет труси сипеться, коробці нічого не робиться, і мостові і так далі. Це міст від повністю, в повному розумінні цього слова, це міст, він сплошний, так, йому не буде нічого. І це Шифенг, це одне слово, назва марки. Далі, чи варто взагалі от розглядати трактора, якщо у вас є гірська місцевість? І так, і ні. Дивлячись також на трактори, наприклад, МТЗ, ЮМЗ, Т-40 без передків, працюють вони, з горем пополам в людей працюють, і цей трактор буде працювати. Знову ж таки нагадую за баластування. Це найперше, найважливіше і, можна сказати, ну не геть єдине, але одне таке найважливіше, яке зробить з вашого трактора зовсім іншого, не того, який з'їде з лавети.
Він буде зовсім інший. Треба маси. Все, це основна ваша задача. Ви можете без питань, це так само стосується і сінтаїв задньоприводних і так далі. Їм потрібна маса. Вони всі буксують, бо вони легенькі. Не в моторі діло, не в ремнях, а в зацепі. А зацеп залежний частково в дуже великому обсязі, тобто від маси трактора. Якщо в нього буде навіть ширина метр колеса, але він буде важити 100 кг, він буде буксувати. Бо треба масу, яка буде створювати тиск на землю, за рахунок чого є таке поняття сцепна маса трактора. Сцепна маса, тобто та маса, яка розподіляється на колесах. Звісно, можна приспускати колеса і так далі, але менше 0,4 атмосфери я спускати не рекомендую. Провернути, ну, туди-сюди, шанс невеликий, але він є, але це питання не в тому. Просто далі буде тут деформація, а тут будуть тріщини. Ця резина просто довго не походить, коли вона буде повністю спущена. Ця резина не відноситься до тих, які можна використовувати як, ну, на низькому давленні. Тобто є спеціальна резина низького давлення шини. Так, вони можуть деформовуватися, там геть техніка їде, можна сказати, мало що не на дисках, без проблем і дуже довгий час. Тут такого не можна робити. Вона просто вам потріскає, ви її викинете. Плюс вона китайська, там 2 чи 3 слоя всього-то навсього. Якщо це буде якась індійська чи японська, там 6 чи 8 слоїв, да, окей, але восьмислойна, вона буде тверда, вона не зможе деформуватися. Питань нема. Тобто ви спускайте, не спускайте. У мене в родича є 3 трактора, оце поломаних тих японців. Всіх проблеми з трансмісіями, там шалені гроші за ремонти. Я вже за це розповідав неодноразово. Вони стоять на спущених колесах. Він каже, спущені, я підходжу, яке ж воно спущене? А воно таке тверде, що воно навіть не опускається. Тобто диск стоїть на резині, вона не деформується. Це все впливає на те, в яких умовах трактор працює і для чого він був, скажімо так, створений, придуманий, передбачення його умови експлуатації. Наступне питання. Які можна використовувати моменти для того, щоб регулювати колію шифена? На ширше можна, на вужче, на жаль, ні. Комусь треба кров з носа 1,40 м, раді Бога, 10-сантиметрові проставки просто між ступицею і між диском. Стають вони без питань, просто виточуєте алюмінієві там чи чого-небудь проставки, ставите і працюєте. Це можливо без питань, в кого нема, є гроші, є можливість, є потреба, можна. Нічого там не зламається. Ну, як вам ще сказати? Ну, мототрактора на колії 1,20 м, 1,40 м їздять. Ну, там, відповідно, якщо з розумом їздять, то, вибачте, сплошний міст, нічого там ломатися, грубо говоря, нічому. А як і ломатися, то запчастини до трансмісії є в доступі. Ця трансмісія, трансмісія Шифенг і так далі. Головна пара і диференціал з Шифен 240 підходить Сінтай 24B, Шифен 244. Шестерні майже всі по кругу, бортові.
Сінтай 24B, всі втулки, головні запчастини, первічний вал і так далі, ВОМ, Сінтай 24B і Шифенговський 240-244 підходять. Ну, але просто в 244-го є деякі моменти по передачах. У нього 4 передачі, трошки не такі шестерні. Це вже залежить від, ну, це вже відноситься до самих передач. А до головних шестерень це не відноситься. Тут вони взаємозамінювані. Тому от, те, що хтось комусь там, от, ремні, там тири-пири, там шестерня, як в Т-25. Розумієте, навіть більше деякі шестерні. Ви не порівнюєте шестерні від мотоцикла МТ по ширині і від великого трактора. Це зовсім не та пісня. Чи треба в основному... От, ще було питання, ага, що от в мене є там проблема, що я використовую, значить, трактора от, з догружателем, він мене буксує. Не завжди вистачає догружателя і власної маси, навіть якщо ви його навантажите достатньо. Дивіться, має бути динамічна догрузка, от в оранці. Якщо у вас є блокировка, добре, але це я не рекомендую на довгий період часу. Якщо у вас блокировки немає, є пружина. Ось цей механізм. Де ці пружини? Я десь їх мав тут. Десь я їх повісив, сам не знаю де. Чи десь кинув. Одним словом, за пружинний довантажувач дуже багато відео зняв. Я з ним орю і по гнойові і так далі, абсолютно без проблем. Це плуг 2 по 25. Без питань, глибина 20, я пішов. Пружину всім рекомендую використовувати пружину. Багатьом людям вона допомогла. На трьох циліндрах, на одному, на двох, на чотирьох. Вона допомагає. Вона, якщо ЮМЕЗу допомагає орати, ну то вибачте мене, є знайомий на ЮМЕЗі. Він чіпив ту пружину, пружини з наклонної камери, з комбайна Нива. Він чіпив ту пружину, він такі чудеса робить, там, де МТЗ з передками стають дубом, він там йде. І всі дивляться на нього, як так? Він їм пояснює смисл, вони крутять пальцем коло голови. Ну, бо вони дебіли. Показує, що без пружини не йде, йде з пружиною. Він каже, та зніми ту пружину, що ти там, блядь, показує, блядь, блядь, блядь. Він каже, ну то пішли ви нахер, типа, раз ви дебіли. От і все. Я за цю пружину завдяки Дімі Філюку дізнався, за що йому велике дякую. Його батько цим користується, і він цим користується. Посилання на його канал, до речі, лишу в описі. Кому цікаві плужки, отакі осипачі, сівалки, культиватори, оприскувачі, їжаки, прополочні лапи, граблі сонечко, все остальне, лишу посилання на магазин Агровес, кому цікаво. Подивитися, ціни нормальні, доставка нормальна, менеджер супербомба, молодець мужик, тямить, все, типа. Дальше вам тільки вирішувати, брати, не брати, просто подивитися. Деякі ціни треба уточнювати, там не завжди вони встигають просто міняти їх на сайті. То не питання, позвонили, запитали, це не гріх, вас за те ніхто бити не буде. Все, то другий момент. Тому, от як я вже на відео так з 20 десь в кількості згадував, що дебілізм з тими колесами в Шифенга 240.
Маємо, що маємо. Може, достукаємося. Я вже знімав відео, які я модернізації хочу в ньому побачити і так далі. Пошукайте на каналі, якщо хочете цікавитися, не можете знайти, спитайте, я вам скину чи в описі, чи скину вам посилання, відповідь в коментарях. Тому ось такий момент, на жаль, от якось так. Ну, але це все можливо і це все потрібно, і трактор Шифенг 240 – це один з кращих міні-тракторів, які є зараз в Україні. Завдяки дурним китайцям ми можемо працювати на землі. Вибачте, не кожен може вивалити півляма на трактора на гектар землі чи на пів гектара. І за це я вже знімав відео неодноразово. Чи потрібен вам трактор за чверть мільйона чи за півмільйона гривень на малу ділянку і скільки часу він буде окуплятися? В цьому питання. Ми купляємо трактори в першу чергу для себе. А кому треба на великій площі, відповідно, той це відео дивитися не буде. Бо той має купу грошей, купу землі. Йому треба трактор, в нього є гроші, він поїхав та й купив. У нас висновок такий. У нас є земля, щоб годувати в першу чергу себе і свою сім'ю. Все. Через те ми мусимо модернізовувати, ставити тут і купу заліза вішати, ставити турбіни, інтеркулери і все, що з тим пов'язано. Як, наприклад, я зробив. Іншого не маю. Модернізовую щось. Думаю, що щось з того вийде. У нас вертольоти шахеди збивають. От така то, хлопці, фігня. А наразі, добре, хлопці, всі посилання в описі, надіюся, що не забуду. І будьте всі здорові!